Всім привіт! Ви знову на каналі Наталка про парфуми, і ми з вами в Aromateque, а саме у флагманському бутику, що на бульварі Лесі Українки. І сьогодні я вам пропоную подивитися, що на полицях, що нового цікавого, і акцентувати увагу на останніх релізах. Запрошую вас підписуватися на мій канал, не соромтеся, я буду рада знайомству, а також не забувайте про вподобайки, бо це і є та сама рушійна сила для просування відео на просторах YouTube. Дуже вдячна за вашу підтримку. Ну і на цьому кінець нудної частини, і запрошую вас в Amouage. Ходімо! І давайте сьогодні познайомимося із ароматом Gold Man 1983 року та Dia Man 2002 року. А що таке ні? Не хочете? Ну ні так ні. Все ж вам гайденс подавай. Я вам підготувала ті аромати, на які би хотіла акцентувати увагу, бо саме вони подобаються особисто мені, і їх я би рекомендувала уже от по осені. Я вам буду сьогодні розповідати про аромат PURPOSE та аромат OPUS 4, який називається Royal Tobacco. Давайте почнемо із аромату PURPOSE. Цей аромат, якщо я не помиляюся, 2022 чи 2023 року, і створив його Квентін Біш. В першу чергу, коли ти розпилюєш, ти одразу відчуваєш багато перцю, чорного перцю, а це означає, що, ну і так, як це робив Квентін Біш, то тут багато акігалавуду. А ще він ветиверовий, і він такий земляний, ніби лісовий, тут є гіркота папірусу, і трішки замшевості, трішки шафрану. Розкривається в такий темний, глибокий ліс. І не важкий, тому що акігалавуд і аромат просто тримається в повітрі. Дуже стильно, дуже сучасно. PURPOSE. Моя рекомендація чоловікам, особливо на осінь. Придивіться. Повертаю на поличку, щоб було красиво. І четвертий опус, який називається Royal Tobacco. І це аромат першого враження. Коли я його вдихнула, я одразу сказала «ах». Тому що про тютюн аромат, звичайно. Образно я би сказала, що це така марокканська кав'ярня, в якій грає джаз. Аромат настільки вальяжний, розкішний, в стилі Amouage. Тут багато смол, тут ладани, мирра, олібдануми і цей тютюн. І робила його, звісно, королева спецій Сесіль Заракян.
Солодкий, тягучий, але й не пересолоджений. Він дуже оксамитовий. В основі є так багато тіла, в ньому є березова смола, і він ніби розтікається. І знаєте, от я би сама носила цей аромат, всі описи не мають гендеру, вони прекрасно підходять і чоловікам, і жінкам. Ну, є деякі, наприклад, роботи, такі як King Blue, я не пам'ятаю, який це п'ятий опус, то там дуже анімалістичний уд, прямо такий тваринний. Там для дівчат, можливо, буде трішки ризиково, але Royal Tobacco, от знаєте, якби мені зараз 15 750 так десь на голову впало, я б забрала його з собою. Ну, а поки не впало, <laughs> покажу вам іще колекцію The Essence, яка чомусь повз мене пройшла навіть увагою, але цікаво. І разом з вами зараз подивимося декілька ароматів. Зараз вам покажу Lustre та, ну, перші два, які до мене ближче стоять, та Reasons. Колекція The Essence випущена в 2024 році і розпочну я із аромату Reasons, і це аромат авторства Бертрана Дюшафура. А він дуже любить лісову тематику, як ми знаємо, і, власне, аромат Reasons саме про ліс. Відчувається спочатку кардамон, щось прохолодне, багато дерева, зазначений акорд пало-санто, є амбровість, але все ж аромат з легкою мінеральністю. Я би сказала, що це така мімікрія Бертрана Дюшафура в новий стиль бренду Amouage. Трішки ветиверовий аромат, навіть не трішки, досить ветиверовий аромат, дуже по-осінньому, рекомендую придивитися. Другий аромат зробив не менш талановитий і відомий парфумер, це Lustre і парфумер Жюльєн Раскіне. А Жюльєн Раскіне – це майстер, який потрясаюче працює над удом, удовими трояндовими ароматами. Йому гарно вдаються такі аромати з нотами мирри, амбри. І це воно. Це оті мирри, ладани, олібдануми, солодка кориця. Дуже тепло, дуже об'ємно. І ще я відчуваю ірисовість, ніби така теплота ірисова обрамлює весь аромат. Люстра харизматичний. Мені подобається люстра, мабуть, більше і на осінню погоду, на зимову погоду. Це буде прекрасно. Третій аромат, здається, робила Сесіль Заракян, але ми будемо розбирати по два аромати. Повертаємо назад, і зараз я вам покажу дві останні новинки. А ось, власне, і вони. 2025 рік. Давайте почнемо з чоловічого, бо це вже такий досить нашумівший випуск. Робимо паузу.
Decision розпочинається достатньо свіжо із ноток рожевого перцю, бергамоту та пряного кардамону. Згодом переходить в ялівцевість, і потім аромат засолоджується. В основі є ваніль, кедр та пачулі. Але, як розповідав сам Квентін Біш, що тут він використав не стручкову ваніль, не бурбонську ваніль, не таїтянську, а саме ванілін, тому що вона позбавлена будь-яких анімалістичних нюансів. Такий розмитий в гендері. Я би спокійно носила цей аромат сама. Важко описати, що конкретно одразу ти відчуваєш. Це дуже приємна субстанція. Урбаністична і неприродна, але носибельна і приємна. Ну, я прогнозую йому, що це новий хіт у бренду Amouage, це однозначно. І давайте одразу подивимося на жіночу варіацію, але це не Decision, це Existence. Ну, це конвалія. Це конвалієва чистота, це холодні альдегіди, чистий люмінесцентний конвалієвий аромат. Трішки дезодоранту «Оскар» з мого дитинства, але приємно. Білі мускуси. В цілому це пахне конвалією, кондиціонером, чистотою, пральнею. Я обожнюю таке. І коштує, давайте подивимося на ціни. Decision 100 мл коштує 15 750. Ну і Existence має таку ж саму ціну. Ну що, знаєте, сьогодні і яблука по 120 гривень за кілограм. А аромати дуже класні, мені сподобалися. Ну і наостанок давайте скажу із того, що я дуже люблю, і аромати, які би я хотіла і вам запропонувати, і на осінню пору це буде супер. Це обидві увертюри, і жіноча, і чоловіча, вони близькі один до одного. Вони такі алкогольні, насичені, пряні, яскраві аромати. Обидва круті. Це на осінь рекомендація від Наталки. Ну а ми з вами рухаємося далі. Недалеко ми з вами відійшли від Amouage, але бачите, тут бренд 2787 і бачите табличку New. Це той самий аромат під назвою Hakuna Matata. Це у мене вже мультик в голові, Тімон і Пумба поскакали. Що ви очікуєте від аромату під назвою Hakuna Matata? Реально банани. Слухайте, ну це реально банани. Це не то, що банани, це... Так, тут я вже відчуваю жовті квіти, але ж банан – це теж жовта квітка, по суті. Це такий банановий мілкшейк, в який додали меду. І меду дуже багато.
Це досить реально реалістично бананово пахне. Акуна матата і но проблема. Жовті квіти, банан, банановий мілкшейк і багато меду. І щось таке тепле, типу. Та ні, медовість. Клас, це круто. І зараз я переходжу, ми спробуємо одним кадром це зробити, до бренду MEMO. І тут також є одна новинка. І новинка ця називається Palais Bourbon. Погано, оператор мій показує, погано видно, міняємось місцями. Так, я нанесу. О, в різні боки полетів. Ну все. Яскраво зображена деревина, навіть десь в сторону алкогольності. І такі смоли, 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 знову ж таки, не важкі. Тут є і уд, і пачулі, я впевнена, але ще є перечність. І це означає, що робота сучасна і вона на Акігалавуді. Для MEMO це щось нове. Такого я в них раніше не зустрічала. Це був, мабуть, African Leather про такі спеції і шкіру, але це більш тепле, це більш деревне, більш об'ємне і повітряне звучання і не шкіряне. Красиво, і теж осіння варіація, як на мене, це такий конкурент тим амуажам, які я вам показала. І раз ми вже стоїмо тут в MEMO, то і ви ще не знайшли свій літній аромат, я би вам рекомендувала придивитися до аромату ITHAQUE. І також цитруси, які просто, просто захоплюють з перших акордів. Звичайно, не дуже стійкі, але максимально приємні. Це аромат Zante. Заскріньте і прийдіть познайомтеся, якщо ви шукаєте такі ідеальні цитруси на літо, на жарку погоду, на спеку. Ну що, в Kilian підемо? Ходімо. Я вже присіла тут на барі, чекаю, щоб хтось налив. Ну, ніхто ж не нальє, поки сама собі не налью. Але тут у нас вся колекція в стаканах Rocks. Ось, до речі, новинка Angel Share. Той варіант, який з малиною, він ще більш насичений, але, як я кажу, Angel Share, ну нічим не зіпсуєш, наскільки це круто виконана робота. Потім я вам покажу ще один аромат, який я люблю навіть більше, ніж Angel Share, але зараз остання новинка, ми ж з вами по новинках, тому Sunkissed Goddess. Коли в ЦУМі знімала для вас відео, була якраз презентація, і там такий був красивий стенд з кокосами, з якимись пальмами, з лазурним стендом. Але чомусь я вам тоді про нього не розповіла, але зараз розповім. Давайте нанесемо.
Виконувала цей аромат Каліс Бекер. Вона ж зробила дуже багато ароматів білих, саме в білих флаконах, ті самі Good Girl Gone Bad або Forbidden Games. І це її почерк, її стиль. Я не розумію, я дивлюсь на оператора, а мені ж треба дивитися на вас, вибачте. Sunkissed Goddess – аромат сонячний, він як називається, тим і пахне. Як будують такі аромати, які пахнуть сонцем, морем і пляжем? У нас є вгорі блок цитрусів, там якісь бергамоти, можливо, лимончики, мандарини. Знизу у нас буде ваніль з мускусом, а посередині три кити. Це така квіточка тіаре, кокос і іланг-іланг. Ну, такий крем для засмаги всередину кладемо, і в нас виходить максимально пляжний, максимально курортний, приємний аромат. Ну, я знаю, що він багатьом сподобався, і мені він подобається. До прикладу, могла би назвати, до речі, із асортименту Aromateque мені нічого в голову із такого сонячного, крім Soleil Blanc Тома Форда, не приходить. Але от якщо ви любите ось цю категорію ароматів, ви розумієте, про що, то вам точно сподобається Sunkissed Goddess. А зараз я хочу встати, хоча не хочу вставати, але доведеться, бо я вам ще покажу. Зараз там є в нас Princess Eau Fresh. Повертаємо Sunkissed Goddess, сонячну богиню. Сонячна богиня, до речі, аромат, от коли ти в білому купальнику, в білих, я не знаю, рушниках йдеш на пляж. І я вже встала і показую вам ось цей аромат, теж з позначкою New. Якщо я зараз панда, то вибачайте, бо світло у нас таке собі тут. І це той самий акорд маршмеллоу ванілі, але з великою дозою цитрусових на початку. Власне, та ж принцеса, але більш цитрусова, більш свіжа і ще більш грайлива. Ну, класно. Прийшли відвідувачі, але ми не зупиняємося. Зараз зробили паузу. До речі, от буквально, бачите, немає вже флакончика Princess of Fresh. Дівчинка щойно купила цей парфум. А я вам хотіла ще показати Smoking Hot. Це один з моїх улюбленців, мабуть, останніх випусків у бренду Kilian. І от саме він мені подобається більше навіть, ніж Angel Share. Його дуже приємно вдихати. Я думаю, що я в ньому піду сьогодні додому. Ой, так от яблучний, яблучний початок, трішки димний. Ну, там, власне, дим і зазначений, але в цілому яблучний кальян або пуста склянка з-під віскі, коли вже оті торф'яні і такі солодкуваті акценти розкриваються зі скла. Ну все, в Kilian ми подивилися те, що хотіли, і йдемо далі. У мене для вас шок новина. Подивіться, біля якого бренду я стою. Новинка в Aromateque, і це бренд Sospiro. І зараз я разом з вами просто самостійно спробую аромат, потрогаю руками цей зелений флакон Вібрато. І ще я побачила, що тут є та сама Opera Grande. Я не бачу блотери, щоб розпилити. Зараз я позичу в Kilian, чекайте.
Вібрато – це зелений наелектризований цитрус з імбирем. Саме його, якщо мені не зраджує пам'ять, порівнювали із Tiger від Bulgari. Літній аромат настільки, наскільки це можливо. Але такі аромати парадоксально круто звучать також в прохолодну погоду. Дуже сильно я відчуваю імбир. А, і ще знаєте, з чим мені перекликається цей імбир? Із Ingenious Ginger Goldfield and Banks. Якщо ви любите цей тип цитрусів та імбирю, це воно. І опера, також хотіла нагадати про цей аромат, ну це такий легендарний аромат у бренду. І це троянда з фруктовими нотками, така по-східному обрамлена, з мускатним горіхом. Тут є і пачулі, і деревні акорди 100%. Він такий насичений, ну по-оперному, коротше, цей аромат дуже оксамитовий. Щойно рахували гроші, цей приємний звук. Придивіться до опери, якщо ви любите такі по-східному обрамлені, насичені, густі і театральні. І зараз я вас запрошую пройти зі мною, подивимося красивий інтер'єр ароматеки. Привела вас до стенду з ароматами Етро. І тут була новинка, дай Бог її знайти, і дуже швидко. Аромат називався «Нектар». Це новинка 24-го року теж. Удайпур, Раджастан, все є. Ось нектар, дивиться на мене і на вас теж. Фруктова корзина, тут є і мандарини, і апельсини, цитрусові, можливо, якісь персики, щось таке. Ні, але все ж цитруси, і трішки медовості, і багато-багато мускусу. Він мені за характером дуже схожий чомусь на Buongiorno від Acqua di Parma. Якщо вам сподобався Buongiorno, то придивіться також до аромату «Нектар» від Етро. А взагалі бренд, як завжди кажу, недооцінений, ну але чому? Він гарно оцінений, але на спокушених носиків. От хто спробував все, той повертається до бренду Етро. Тут на літо ще дуже красивий лимон-сорбет. А на осінь я би рекомендувала Greeny Street. Ну, я, власне, завжди його рекомендую. Не знаю, де він. Або Monrose, до речі, теж. Ідеальна комбінація троянди з удом. Дуже по-європейськи і дуже вичищено, стильно звучить для чоловіків. Троянда – це супер. Ідемо далі. Побачили, біля якого флакончику я вже стою? Біля бренду Juliette Has a Gun. І у нас новинка, яка називається Miami Shake. Правильно ж я сказала Miami Shake? Miami Shake. Я ж пам'ятаю, як у відео «Київ, чим ти пахнеш», одна дівчина сказала, я тут спробувала новинку, яка пахне полуничним морозивом, і вже збираюся за нею повернутись. А я не пробувала. Зараз спробую. Тут заявлено всього 3 нотки. Це полуниця, це ванільне морозиво та абсолю ванілі. Хоча, можливо, просто морозиво і абсолю ванілі.
Це полуничне морозиво, трішки таке, можливо, десь синтетичне, але це ок, тому що бренд Juliette Has a Gun завжди використовує молекули, і амброксан, і інші молекули. І я взагалі не уявляю бренду без цієї легенької синтетики. Футуристичне полуничне морозиво. Дівчача історія, літня, така спокуслива, грайлива, безтурботна. Ото як Акуна Матата у нас був банановий мілкшейк, а це полуничне морозиво. От їх в пару треба разом. Пробуйте.
Ви ж Наташа.
Так.
Я на вас підписана, ми одна одну лайкаємо.
Аня?
Аня, да, <laughs> рада познайомитися.
Дуже рада знайомитися. Ну, не хотіла зупинятися, але все ж зупинилася, тому що тут у нас Імпадія від BDK. Багато хто питає про цей аромат і питає, яка ваша думка, подобається, не подобається, хтось не наважується придбати. А я вам кажу, якщо подобається, треба брати. А насправді Імпадія – це такий трендовий, в трендах останніх тенденцій аромат. Грушева, фруктова, грушева, солодка троянда на акігалавуді з величезною дозою акігалавуду і з солодкою ванільною основою. Якщо ви цікавитесь і хочете знати мою думку, чи схоже мені на Guidance, не схоже. Для мене цей аромат більше в сторону тієї ж Деліни Квентіна Біша або Fetish La Rose Крістіан Лабутан. Я не знаю, чи можна в стінах ароматеки говорити не бренди ароматеки, але я говорю, тому що це важливо. Глядачам важлива думка. І що іще би додала, це робота точно парфумерів компанії Живодан. І, до речі, не Квентін Біш, автор Імпадії, а Джорді Фернандес, і він старший парфумер компанії Живодан. До речі, він же робив Блю Талісман, а іноді думають, що Блю Талісман – це також робота Квентіна Біша. Але всім парфумерам компанії Живодан доступні ті самі новітні запатентовані їх молекули. Той же Акігалавуд, який переходить з аромату в аромат, і кожному аромату додає отієї сучасності, якоїсь особливої впізнаваної ноти. Приємно, максимально подобається одразу, і одразу його хочеться нести на касу. Якщо у вас виникає таке відчуття, беріть і несіть його на касу. Це все. Без бренду Тамін, звичайно, я не можу. Я дуже люблю аромати цього бренду. І в нас є новинка 25-го року. Аромат називається Florentine Diamond. Я завжди читаю історію, завжди ото нудю вам і все розповідаю, але це такий жовтого кольору діамант, десь в 16 столітті, головне розмір – 137 карат. От що запам'ятала, знаєте? І ним володіли там і герцоги дому Медічі, тому він, так і називається флорентійський діамант. Якщо подивитися піраміду, то в серці має бути тубероза.
А в початкових нотах було зазначено какао. Какао я не відчуваю, але от фруктову туберозу точно відчуваю. І ще вона дуже цукрова і солодка. І, знаєте, є нота ніби солоду. І я розумію, чому, тому що там було навіть вказано, що тростниковий цукор і ячмінь. Але основа така солодка, ванільно-деревна, мабуть, але максимально ванільна, дуже солодкий аромат. Ну, великому діаманту солодкий аромат. Якщо ви все ж фанат, я би сказала, тубероз, вам точно треба придивитися до Florentine Diamond. Ну і все, я більше не зупиняюся. Я знаю, що я вас мучу завжди брендом Тамін, і Bold as Love залишається моєю любов'ю в цьому бренду, а я вас везу. Ну, поїхали, повезла вас до Comme des Garçons, ходімо. Красивезний стенд, маленький, лаконічний, але біло-червоний в стилі Comme des Garçons. Буду вам показувати два аромати, на яких дуже хочу акцентувати увагу. Тут є новинка під назвою Odor 10, 10, і він випущений у 2024 році. І знову ж таки, доїхав в Україну він пізніше. І це такий фужерний водний аромат. Нічого новаторського ніби для Comme des Garçons немає, бо це, в принципі, їх стилістика. Побудований він на альдегідах, амбретті, мускусі та м'яті. І це, власне, все. І це така урбаністична порошкова чистота. Дуже сильно нагадує їх же соду 2004 року. Так, на соду, але якби описувати аромат, то він мені пахне трішки перекисом водню. І вам точно варто придивитися до Odor 10, якщо вам близький напрямок ароматів, таких як 2787 хештег, або, наприклад, кольор Primer від Les Eaux Primordiales, або їх же Musk Superfluid, або навіть Скловата від Serge Lutens. Як називається? Lane de Verre, якось так називається аромат у Serge Lutens. Вам точно сподобається ось це. І ще він мені перекликається навіть з їх же стандартом від Comme des Garçons. Це цікаво, це на поціновувача саме такої порошкової, урбаністичної, неживої чистоти, індустріальної. Це красиво. Для мене це красиво. Звичайно, це не для кожного, як і весь бренд Comme des Garçons не для кожного, але от саме цю новинку я хотіла вам показати. А наостанок я вам покажу щось таке, що стало взагалі переворотом і відкриттям для мене. Тому не виключайте ще відео. Тут є така колекція, колекція далеко не нова, здається, у 2019 році ось ці три флакончики називаються Accident. І тут три аромати: Целюлоїд Гальбанум, Хлорофіл Гарденія та Reddish Vetiver. Давайте два слова спочатку я хочу сказати про Reddish Vetiver.
От якось мені одна підписниця написала, задала питання: Наталка, а існують такі аромати, які вам не подобаються, конкретно не подобаються, бо ви в кожному ароматі знайдете щось приємне і заставите його купити або до нього придивитися. Звичайно, є. Я просто про них не розповідаю. Ну, я розповідаю про ті, які мені цікаві, якими я вас хочу теж зацікавити. Так от, аромат Radish Vetiver – це аромат, яким мене можна допитувати. Це аромат, я навіть розпилювати не хочу зараз. Ну, я не люблю редиску, розумієте? Я не люблю редиску в жодному її вигляді і прояві. А це пахне саме редискою. Якщо ви фанат редиски, якщо ви любите окрошку, о, спробуйте Radish Vetiver. Звичайно, це концептуально, я такого більше ніде ніколи не чула, і це на рівні з їх же буряком, але буряк я ще хоч якось, а от Radish Vetiver абсолютно ніяк. Але це як ідея, як концепція, це круто. Тут дуже красива гарденія, хлорофіл гарденія, і за відчуттями вона для мене це як ніби зайти до теплиці і вдихнути весь той фотосинтез. Але аромат, про який зараз от просто робіть скріни всі, хто страждає по втраченому Gucci Envy 1997 року, аромат, який створив Моріс Русель. Аромат під назвою «Целулоїд Гальбанум». Я не знаю, яким чином, але це для мене реінкарнація того самого Gucci Envy. Коштують ці аромати 2400 гривень зі знижкою. Тобто, уявіть, якщо шукати зараз той Gucci Envy, який, до речі, взагалі не стійкий, в нього завжди биті верхи, якщо шукати якийсь вінтаж, і коштує він 100 мільйонів до неба, то ось цей целюлоїд Гальбанум в перших нотах це просто той самий Gucci Envy. Звичайно, Envy був про якісь там гіацинти з зеленими нотами, трояндами, ірисами, фіалками, не знаю ще з чим. А тут це такі абстрактні квіткові ноти, гальбаном, звичайно. Ну і я навіть не вчитувалася в ті ноти. Він дуже зелений, дуже квітковий, і на початку це той самий аромат. Багато зі мною хто не погодиться, але я пробувала знайти Envy, і це найкраща варіація, яку я знайшла. Я не знаю, чого його ще досі немає на моїй полиці, але я сподіваюся, що ви його не розкупите і мені вистачить. Ну що ж, ми з вами сіли записувати фінальне слово, і я згадала, що я все ж не показала вам два дуже веселих аромати від польського бренду Бохобоко. От скільки в ароматеці всього красивого і цікавого. Ну, не показати все за одне відео. Але все ж, підійдіть до аромату Polish Potato. Це така солодка картопля або мішки з-під картоплі, звичайно, побудовані, намальовані нотою пачулі, зображені. Дуже веселий аромат, як на мене. Цікавий такий солодкий пачулі. А ось цей аромат Coffee White Flowers. Це смачні шоколадні цукерки з алкоголем. Якщо любите такі, от просто спробуйте цей аромат.
Кавовий акорд відчувається, шоколадний акорд відчувається, трішки алкогольності відчувається. Ну, що іще потрібно? От вам картопля з цукерками. Ну, а на сьогодні у мене все. Напишіть обов'язково в коментарях, з якими ароматами ви вже познайомилися, яка ваша думка про той чи інший аромат. Мені все цікаво і глядачам цікаво, і давайте поспілкуємося трішки в коментарях. З вами, як завжди, була Наталка. Не забувайте про вподобайки, ну будьте людьми, допоможіть. Цілую, обіймаю, до наступної зустрічі, папа, і обов'язково дякуємо Aromateque за теплу зустріч. У нас знову включення. А знаєте чому? Тому що я вам казала, що додому я піду в Smoking Hot, а піду я додому в новому Amouage. Все ж він дуже нас зачепив, і мій оператор в ньому піде теж. Причому я піду в чоловічому. Я тут ходила з блотером і не могла з ним розстатися, тому я вважаю, що це перемога. На сьогодні виключай камеру, цей конвалію я теж нанесу. Так що, ось так.